А ми так мало дякуємо Богу. В шаленім ритмі справ і суєти ми зайняті, ми зовсім не готові. Й зриває час календаря листки. А ми усе сприймаєм як належне, спокійно так по течії пливем. Коли нічого серце не бентежить, коли життя вирує, б'є ключем, коли все добре, коли небо синє, а світ яскравий, голоси дзвінкі, коли підносять невагомі крила, коли співати хочеться душі. Але коли приходить враз зневіра, і сльози застилають очі вмить, ми в розпачі стаємо на коліна, і серце в горі плаче і щемить. І вже немає вічних справ, роботи, і вже не треба виділяти час. Христу до ніг складаємо турботи, коли надії вогник десь погас. А Він чекає, з ніжністю і любов'ю готовий весь тягар забрати твій, готовий бути скелею міцною і захистом у лютий буревій. Я в тіні крил своїх тебе ховаю, я утішитель, добрий пастир твій. В годину труднощів, у мить відчаю я підкріплю, я дам тобі спокій. А ми так мало дякуємо Богу, велику силу мають молитви. Спішімо на початку дня нового, спішімо у спокійні вечори. Спішімо до молитви і подяки за те, що в сірі і туманні дні з любов'ю і ніжністю Небесний Батько освітлює дороги нелегкі. За те, що з ним, з його благословінням в шаленім ритмі справ і суєти, під Божим парусом душа спокійна, бо він є поруч в зливи і шторми.